Друзі, мої вам вітаннячка. Другий день турніру «Кривава битва». П'ятизіркових. Оборона. Коротше, оборона в мене оцей от був останній, значить, вона зайшла в С. І це погано. Перший день в С. Ну, добре. Давайте продовжувати. Понавипускали, коротше. Я його... Ожоги, ожоги, блін. Ай, божечко, божечко. Вон він палить. О, жовтий є. Цей безпечно знімає. Угу. Ще й дві поц. Ще й дві поц. І цей палить. Коротше, газель берем. Пошли так. Можливо, жовтого вб'єм, та вони самі себе попалять. А фіолетового, як завжди. Така купа, що не знаю, де і де навіть скласти. Давайте, так. Ну, потрібно хоча б жовтий знайти. У мене барда немає. Тому мені потрібно 8 камінців. Ну ладно, це якось було боляче. Газель добили, тупо затикали. Суперовий початок. А йде нахер.
Не зарядись тільки. Та не, ну. Так, ладно, то я про червоно, коротше, говорив, щоб не зарядилося. Зможу я тебе вбити? Надіюсь, що зможу. Так. Зараз поц ще як розультується. Морозик є. Жовтенький потрібно. Давайте. Ой, тихо, тихо. Ось так. Дві поц б'є. Ех, так, фіолетові складаємо, але тут є така проблема. Проблема, зрозуміло, що в цьому. Він сам себе вб'є. І то буде дуже погано. Мені такого не потрібно. Наскільки вони травляться? На 300. Ні, це буде довго. Можливо, цього мегаміньйона шльопнути. Я хочу жовтих зарядити, прикритися мумбелом, щоб потім можна було використати. Як там тебе, Хантера? О, а чому я не зніс цього? Туплю, туплю. Я ж хотів мегаміньйона знести. Так. В будь-якому випадку я не боюся бити. А що тоді робити? Зіграє він за нас, чи зіграє він за... Зрозуміло. Сам себе підставив. Козел. Жива. Нам один жовтий допоможе, ні? Ні.
<laughs> Ну, 46 хп я вже нічого не зроблю. Дуже пізно нам дали камінець. Ну і ладно. Все одно вже ні на що не претендую. Мультики. По фіолетових б'є боляче. У нього загону немає. Ну нічого, ще залишилось 4 дні чи скільки. Так, добре, тепер їх потрібно чимось убивати. Чим ми їх будемо вбивати? Чи уклоністки? Дві Мар'яни. Так, це не ця. Ось ця. В цей, блін. Надо перерозкинути. Мені впадло. Давайте Мумбела. Якось так спробуємо. Так, жовтий це добре. З синім разом. Так, комбо не полетіло, також добре. Давайте цю четвірку заберемо. Та з ухиляннями, ну ладно.
Давайте ось так. І справедливості раді добили. Так, таунт я поки що не хочу включати. Ще один хід. Так, можна включати і шукати червоний. Давайте, поки таунт включений, ми заберемо тих два. Може, вони ще об контру там щось трошки розіб'ються. Ну, нормально. Ось і червоний. Так, добре. Далі. Ось тут червоних уже не треба нам. Джугелян козел. Так, тоді. Костюм забули передягти. Зловили, а забули. Добре. Де мій Людвіг? Стопе. Та не травляться тут тільки двоє. Так, візьмемо Вишалі. Візьмемо. Кого ми ще візьмемо? Візьмемо Даркфізера і. Ну, напевно, Фрею, так як вона дає увороти і міньйонів. Погнали. Кого затравим, кого затикаємо, або нас затикають. Тому що, ну, ударку я брати не хочу на оцього Джугі-Мугі, бля.
Фіолетові. Добре. Ще фіолетових треба. Бачу 3. Давайте сюди тоді. Я просто згадав, що він там недокачаний. Так, це мало. Давайте ще ось тут пошукаємо щось. Незрозуміло що, але знайшли жовтого трішки. Так, буде бити він по трьом. Да і хай б'є. Хе. Так, потрібно якось, не хочу Даркфізера зараз включати. Давайте ось так. Потрібно ману набрати героям. О! От тепер можна, в принципі, включити. Раз, два. І докидаємо 10%. І ще нам мало. Все, можна сказати, я вже тут. Боюся Джугеляна тільки. Тому що воно, падлюка, погано травиться. Давайте пофіг заряджений. Так, напевно, потрібно з нього шкіру трошки збити. Сартана. На. Мімо. <laughs> І таке буває. Так, добре, давайте ось так. Чудово. Докидаємо ще раз Даркфізера. Ну, давайте тут. Зараз і фіол під'їде. Так, там шкіру потрібно зняти, щоб травління проходило краще. Зараз мають померти. Це ми витримаємо спокійно. Ай, блін, Джугелян зарядився. Ну-ну. Ну нічого. Прийдеться просто трішки довше пограти. Так, тут впорались. У них уже стаків купа.
Вже по 8. Давайте ще так. Ну, в принципі, можна юзанути. Може, Даркфізер доб'є. Так, добре. Ще й загони правильні. Ой, що робити з цією какахою? Я поки не розумію. Вони ще й по фіолу б'ють, да? Мега-прислужник по фіолу має валити дуже сильно. А це якби нам не подобається. Як же її, блін, вбивати? Фіолетових своїх брати. Ну, блін, я чогось не хочу, але. Давайте дамо їм шанс. Але нафіга ти нам? Якщо ми можемо взяти спокійно тебе. Все одно вони за 7 не заряджаються. Чекай. Чи цю взяти? Може, ку приблочить. А, мене загон один. Ладно, відбій. Давайте тоді так. В дупу газель. Наберемо мультиків. І тут загон один. Так. Все одно фіолу немає. Так, зібрати я його. Так, а що це мені дасть? Ну, я зможу його зібрати, тільки мегаміньйона вона по-любому поставить.
Давайте ось так. Зараз фіол ми складемо, тільки. Якою ціною? 2600. Представляєте, її не зарядило. Тепер цікаво. Забрати його чи забрати її? Давайте ну заберемо. А я її не вб'ю. Дивіться, якщо я її вб'ю сартаною. Ну я вам гарантію даю. Оцим я її не доб'ю. Оцею <laughs> я її вб'ю. Ладно, в будь-якому випадку. О, бачите, цею не добив. Ну, тоді, в принципі, чудово. Давайте цих слимаків поекспериментуємо, що вони там. А де якісь, вони ж якісь паразитів накладали. Чи то не ти? Ну ладно, от водички получають урон і на тому дякую. Так, оцю можна вбити. Це видно не той слимак, то я спутав. Помреш сама. Саменька. Трішки фіольчика зберемо. Хамеркланга треба якось вбити. Так. Ну, впоралися з Розаліндою. Кабан, посажу на голодний пайок. Як ти так будеш працювати. Я розумію 50%, але ж ти в мене краще працюєш в набігах. Так, ману ріже, Мумбел ману розганяє. Безумство не получає. І ця не получає безумство. І цей, верніше. Так що. Так, цей по фіолах б'є. Б'є по фіолах, да й фіг з тобою. Так. Так. Що я там ще брав? Де вона? Де вона?
Хех, так, вайшалі можна як і чистку використовувати, так і для травління. Правильно, правильно. Добре, що хоч уже трохи позапоминав і орієнтуюся вже, що хто безумство, це не отримує. Так, давайте тоді щось підтягувати. Це і правда гусь, якщо на Х2 вдарить по Людвігу, то буде ой як боляче. Ну, є п'ятірка синя, навіщо вона, не знаю, але хай буде. Ми її зараз підірвемо. Боляче по Людвіга вдарив. Блін, не живий. Ну як він так целиться? Так, зрозумів. Щось я його недооцінив якось. Ех, ну, не пробив я центр. Ну і ладно, ну і фіг з ним. Друга поразка. Супер. А, це все останній поєдинок, я розігнався. Ну да й ладно. Оборона не втримала, значить, високо не залізем. В топ-1, аби залишитись, де і буде, то нормально. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.